Нами на прямому зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Денисе, я певна, що ви вже чули цей прогноз. Як ви до нього ставитесь? Можете його спростувати або щось додати?
Я буду більш оптимістичніший, тому що у нас,
Ми разом з вами, пане Денисе. <laughs>
ну, по-перше, нам потрібно розуміти, що при зменшенні там п'ятнадцять-двадцять відсотків, навіть якщо це відбудеться, то ми повинні розуміти, що вісімнадцять мільйонів тонн, а це фактично в три рази більше від того, що споживає сама Україна, тому що нам на рік потрібно десь шість з половиною - сім мільйонів. Тобто ми розуміємо, що якщо це відбудеться зменшення, це частково може погіршити просто наші експортні потенціали, частково зменшення коштів заробітку. Це, звичайно, теж погано, тому що за ці кошти ми фактично здійснюємо оборону нашої країни. Але по факту ситуація з проблемами, з посухою, недостатньою кількістю опадів, вона супроводжується майже по всіх континентах. І відповідно через той попит, який існує на продовольчу пшеницю, ріст на ціна на неї існує досить таки висока. Тому якщо буде менше, це не гарантує, що ми отримаємо по коштах менше. Тобто можемо навіть заробити більше, експортуючи менше через цю ціну. Але ж зараз ми дійсно констатуємо, що в аграріїв в полях, аграрії працюють. Якщо дивитися на посів озимини, саме озимої пшениці, було засіяно десь чотири сім мільйонів гектарів землі. Те, що потрібно додати, сюди не враховувалася яра пшениці, яка в цьому сезоні під весняну посівну кампанію збільшиться порівняно з минулим роком плюс двадцять п'ять відсотків. Якщо пройдуть гарні кілька опадів, знаєте, кажуть, що коли кілька опадів в травні, то і агроном не потрібен. Тому ми очікуємо і буде все добре.
Пане Денисе, ну, знаєте, оскільки ми вже згадали про Сполучені Штати Америки, я пропоную закрити цей гештальт. Я ж що маю на увазі? Топ-чиновники Китаю заявили, що країна може обійтися без імпорту американської сільгоспродукції та енергоносіїв. Про ось американську сільгоспродукцію я взагалі до чого веду. За останні два-три місяці наскільки змінився там, ну, такий світовий розклад, світові ось там точки експорту, імпорту, і яке місце в усьому цьому світовому розкладу посідає Україна?
Ну, насправді для України в цьому контексті мало що змінилося, тому що ми традиційно працюємо по всіх ринках і зацікавленість української продукції вона дійсно є. А по позиції по можливості збільшення експорту української продукції до Китаю через їхні торгівельні війни Сполученими Штатами Америки для України навіть на перспективу можуть покращитися по таких позиціях, наприклад, як кукурудза. Тому ринки Європи, Азії, Близького Сходу, Африки, вони залишаються для нас традиційно важливими. А єдине, що дійсно потрібно констатувати зараз, з наближенням нового маркетингового року, який розпочнеться в липні місяці, кількість експорту з території України вона значно знижується.
Для прикладу, якщо в минулому році в квітні місяці було відвантажено там більше двох мільйонів тонн зернових, то зараз ця цифра сягає там два і три мільйона, але це ніяким чином не вказує на те, що роль України в світі по забезпеченню продовольством зменшилась. Просто кількість перехідних залишків в цьому сезоні, вона трішки менша, ніж порівняно з минулим сезоном.
Пане Денисе, я хотіла би повернутися в Україну і поговорити про перспективи ще більш розгорнуто. Весняний період, він додав фермерам клопотів, було кілька хвиль заморозків. І тут виникає питання, а що буде з врожаєм? Зокрема, цікавлять фрукти, овочі, які роблять прогнози аграрії.
Ну так, на жаль, ситуація, що недостатньої кількості вологи, а потім на початку квітня ми отримали заморозки, які фактично вдарили. Якщо ми говоримо про озимину, то найбільше постраждав ріпак, тому що він вже перейшов таку фазу цвітіння, і відповідно морози пошкодили врожайність. Втрати можуть сягати в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків. Якщо ми говоримо про інші культури, то, звичайно, постраждали плодово-ягідні дерева, абрикоси, персики, черешні, вишні. І, власне, заморозки не обмежились лише там те, що було на початку квітня. Дійсно, що вони були більші, там подекуди до мінус шести доходило. Але й цього тижня по деяких регіонах України заморозки продовжуються, аграрії виходять з бажанням і можливості зберегти хоча б той врожай, який є. Але дійсно по таких культурах, як, повторюся, абрикос, персик, ми будемо бачити фактично втрати, можливо, навіть там по сімдесят-вісімдесят відсотків.
Пане Денисе, ну, давайте ось таким треком паралельним і підемо. Я буду про міждержавний рівень зараз питати, а саме що стосується, наприклад, транспортування. Автотранспорт, залізниця, вода. Чи є станом на зараз якісь проблеми з цим у аграріїв?
Ну, у нас, у нас фактично проблем немає, але найбільшим питанням, яке сьогодні надвисло над перевезенням, це дві, два питання роботи Укрзалізниці. Перше, це те, що Укрзалізницею було скасовано пільгове перевезення аграрної продукції для прифронтових територій. Нагадаю, там фактично рік майже діяла знижка тридцять відсотків знижки, і, власне, сьогодні вона припинила існувати. Якихось особливих передумов, чому це скасувати, їх не було. І, власне, в умовах, коли аграрії працюють в таких важких умовах, знижувати цей, ну, тариф, піднімати до його того загального рівня в аграрії, які знаходяться в критичних умовах, дуже неправильно. Тому ми зараз з Міністерством аграрної політики і Мінінфраструктури проробляємо можливості повернення цього тарифу. Якщо це не вдасться зробити, то поговорити про прямі фінансові кошти, які б давали можливість компенсувати. Ну і друге питання, це вже стосується всіх аграріїв, а це те, що Укрзалізниця хоче підняти в цілому тарифи на тридцять сім відсотків. Це в той самий момент, коли фактично у нас існує розподіл між Між різними групами товарів, тобто аграрії сплачують завжди найбільше, фактично субсидують і інші галузі, які також використовують Укрзалізницю. Тому наша пропозиція перед тим, як збільшувати тарифи, взагалі було правильно вирівняти для будівельників, металургів, таким чином Укрзалізниця отримала ті кошти, на які розраховує для того, щоб субсидувати, можливо, і а, перевезення а, загальні, які вони здійснюють в контексті там а, перевезень там людей по території України. Тому це питання, які сьогодні на порядку денному перед новим стартом аграрного такого сезону з збирання врожаю.
Пане Денисе, я б хотіла продовжити цю тему. Ми періодично в ефірі дякуємо енергетикам. Безумовно, ми постійно вдячні нашим оборонцям за те, що вони роблять. Але ми так само маємо подякувати і аграріям, тому що їхній вклад в економіку України та ще й в умовах війни, він неоціненний. Людські втрати, втрати територій, заміновані території, змінювати правила посіву. Пане Денисе, якщо е, поговорити про переорієнтацію і вміння фермерів, аграріїв адаптуватися до нових умов, чому навчилися наші аграрії? Чому вони можуть навчити інших аграріїв у інших країнах, зважаючи на наші реалії, в яких ми зараз працюємо, живемо, надихаємо?
Ну, дякую, дуже приємно. Дійсно, що аграрії в умовах четвертого року війни здійснюють колосальну роботу про забезпечення продовольчої безпеки і отримання валютної виручки від експорту. І в цих умовах, напевно, що найкращим прикладом для нас є Збройні Сили України, які відстоюють мужну Україну, звільняють від ворога, тому ми стояти осторонь в цьому плані своєї роботи теж не можемо. Що стосується навиків, вмінь, то, звичайно, що я думаю, що, напевно, не знайдеться на планеті аграріїв, які, ну, можливо, є післявоєнних таких країн, да, які самостійно навчились розміновувати свої території з використанням певних підручних засобів, тому що черги великі, а чекати немає, коли і коштів не вистачає, тому своїми засобами, вміннями вони почали це використовувати, ну, під доглядом працівників Де Ес Ен Ес. Те, що стосується напрямків по культурах, ну, я б не сказав, що у нас відбулися якісь радикальні зміни. Так, частково через, навіть не через війну, а через погодні кліматичні умови, а частково товаровиробники пробують, експериментують з культурами, які по вартості будуть дорожчими, а по кількості зібрання будуть меншими, тобто, тому що затрати в таких умовах вони зростають. Тому зараз такі селекційні проби робіт товаровиробників фактично відбуваються по всій території України. Вони не масові, але це те, що, в принципі, майбутнє, яке потрібно вже сьогодні враховувати.
Пане Денисе, безмежно раді завжди бачити вас в ефірі.
Дякуємо дуже.
Дякуємо за фахові коментарі.
Дякую.
І ще раз принагідно дякуємо аграріям, фермерам за те, що вони роблять в цих надлюдських умовах. А з нами ж був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.